Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу до Ісуса привели дітей, щоб Він поклав на них руки і помолився. Учні ж його боронили їм. Ісус сказав до своїх учнів: «Пустіть дітей, не бороніть їм проходити до мене, бо таких є Царство Небесне». І, поклавши на них руки, пішов звідти. Слово Господнє.
Молодець, хорошо, дай Бог, хорошо. Даси мені лекціона на можу сюди. Що не? Я не треба, нормально. Слава Ісусу Христу! Пресвятої Діви Марії, святому Гіацинту і вам, молодим хлопцям і дівчатам. Ну, в першу чергу хочу всіх сердечно ще раз тут привітати, які зібралися, приїхали сьогодні, не дивлячись ні на що, навіть на війну, а приїхали для того, щоб разом спільно молитись. Там, де двоє чи троє, в ім'я моє, там я між вами. І завжди молитва є сильніша, міцна молитва. Дієго, розарій. <clears throat> Вчора я кожен вечір, коли йду в каплицю, молюся виставлення святих дарів, молимося собі зараз закінчення війни, кожен вечір це так робимо. 8, 9, 10, 11, нема різниці. І завжди читаємо Євангеліє на наступний день. І знаєте, ті слова, які я вчора почув, і сьогодні їх теж, про дітям.
Внизу колонку, бо нічого не чути, дуже погано.
Не поняв.
На колонку принесу. Не чути.
Не чути? Там вам чути, не чути? Не чути? То принеси. Ми маємо з собою все. Колонку, трибуляж, матраси до спання, все, возимо з собою. Навіть душ. Зараз Дієго принесе. Едік, у мене все, я все при собі маю. Я чоловік воєнний, знаю, що таке армія, що таке військо. Бачите, він мастер, він знає, що робити. Не спіши, не спіши, спокійно. Не, тут треба ближче сюди, щоб не до... Ну, нормально? Да? Добре чути вам? Ну, ви знаєте, мені мікрофона не треба. Я колись один ксьондз, він такий міцний голос, і виходить і буде співати, а бабця стоїть перед амбоною. А він каже, прошу пані відійти, бо я буду співати. А вона стоїть, він каже, прошу пані відійдіть, я буду. І він як заспівав, вона впала. Він каже, я сказав вам, ой, я сам вже себе боюсь. Казав вам, відійдіть, бо я буду співати. І вона впала. І дивіться, що характерно з цих слів Євангелія. Мене вони торкнулися, що до Ісуса Христа завжди приводять дітей на благословіння. Він казав, не забороняйте дітям, самі ми приходимо до ксьондза теж якісь на благословіння. Але Ісус Христос хоче сказати до кожного з нас, що я, не дивлячись єпископ, чи мені там 75 років, чи скільки, я мушу уподібнутись як дитина. В чому? В правді, в смиренні, в покорі і говорити правду. Дитя, воно завжди говорить правду, воно не є лицемірне і так далі. І якщо я більш-менш не лицемірний, завжди стараюсь бути в правді, то я як дитина Божа. І тому я вийду в Царство Боже. Но якщо починаю трошечки лицемірити, філонити і жити не в правді, інших ошукувати, сам себе не раз що і це воно не приводить до цього. І ці слова нам спонукають. Дивіться, коли ми читаємо Євангелію, Слово Боже нас наповнює, нас перемінює. Душа мусить чимсь кормитись.
І якщо душа не кормиться, а чим? В першу чергу словом. А хто читає з вас щоденно Слово Боже, те, яке є в календарі в нас, зноски ті, щоденно читає Слово Боже? Ну, ксьондзо, я ж знаю. Вони, хоч би вони не хотіли, то вони мусять. А що так мало? Яка причина? Що не дає вам почитати Євангелію? Що не дає вам? Привчіться. Я колись ще був хлопцем, не знаю, школа чи школа, така Євангелія тонесенька, тонесенька, малесенькі букви дали, і ми читали її, можна сказати, під ковдрою. Я сам її не розумів. То Євангелію тяжко зрозуміти відразу, коли ти не контактуєш з нею. Але поступово, поступово Бог відкриває. І кожен раз, коли ми читаємо, ми більше починаємо розуміти. Євангелія – це велике багатство. Якщо її не читати, ну, то ми будемо і жити, ну, не будемо жити Євангелієм, не будемо жити Богом. А коли будемо читати, будемо жити Богом. Тому старайтесь, старайтесь в своєму життю, привчіть себе, змусіть себе, заставте себе читати Слово Боже. А сьогодні не треба, візьміть календар, є в Кредо. Там на кожний день є яка Євангелія. І от привчіться так собі, і буде зовсім по-іншому. Відчуєте. Але сьогодні є заклик, так як папа в цей день молоді, який він 21 квітня, то він такі слова, да, ви вже, напевно, вони знають цю всю історію, папа їм вже, от ти розказував їм, да? Тему оці, що папа такий заклик дав на цей день молоді: ті, хто Богу довіряють, відновлюють сили. Ну, ви чули, да? Ті, хто Богу довіряють, це пророка Ісаї, 40 і 31 вірш. Дуже добре там про це говориться. І умовою є довіряти Господу. Тільки ті, котрі довіряють Богу, отримають силу, потрібну до перемоги труднощів, щоб повернутись з неволі. Так як жиди були в неволі Вавилонської, і щоб повернутись, вони почали довіряти Богу, вірити, що Він може їм допомогти. І коли вони довірились Йому, то Бог їм допоміг. Наскільки маємо ікону «Ісус, я довіряю тобі». Ісус, я довіряю тобі. Щоб це не були тільки пусті слова, я довіряю, а щоб це в нашому житті воно було «я довіряю Богу». І З військовими, коли спілкуюсь часто, да, вони кажуть в своєму житті, коли ми їм просимо про молитву, зараз особливо і новенна до святого Михайла Архангела, є така молитовничок невеличкий, я повинен ви вже мати, я вже по всіх парафіях практично там на кожний день є новена, 9 днів закінчили і далі. І ви знаєте, ті, котрі моляться, а ті, котрі висміюють їх не раз, то тих уже давно нема. А ті, котрі довірились Богу, вони вже пройшли декілька років цього війни і живуть далі. А ті, котрі не довіряють Богу, і почали висміяти, а що там, де твій Бог і так далі. От де твій Бог, то він уже хіба на тому світі, тому що не довірився Богу. Як важно в своєму житті довірятись, так як ми комусь довіряємо, віримо церкві і віримо один одному, віримо своїм батькам, тому що і тут, а Богу найбільше повинно довіряти їм. Тому важно, важно навчитись довіряти Господу. І тому Папа Римський дуже добре, якраз відтворює в якийсь спосіб, дивіться, бути знаряддям миру та любові. Святіший Отець зазначає, що слухання Божого поклику є найнадійшим способом жити прагненням до щастя, щоб бути щасливим, яке ми носимо в собі. Ми носимо цей поклик. Наше життя реалізується, коли ми відкриваємо, ким ми є, яким є наші здібності і який в сфері ми живемо, їх застосувати. Ким я є, які мої здібності, бо кожен має свої здібності, і їх треба правильно цінити. Я розумію, що я музикантом, як ви не садитесь, музиканти не годитесь. Я розумію, що я музикантом не буду, бо я не маю цих здібностей. Професором теж. А якщо я довіряю Богу, то навіть ті мої такі, знаєте, може не до кінця здібності, Бог може їх перетворити, в добро. Але тоді, коли людина довіряє Богу. А коли вона сама себе виносить, її его, її, то Бог, ті будуть принижені. Як важно себе оцінити правильно. І тоді ті мої здібності будуть приносити користь. В якій сфері ми живемо, і їх застосувати. Яким шляхом ми можемо піти?
щоб стати знаком знаряддя любові, прийняти краси і миру в контекстах, у яких ми живемо, зауважує Святий Отець. І це велика правда. Ми живемо з вами в цьому світі. Ми бачимо в цьому світі оточує нас і зло, і добро. Дуже часто. І що ми, що я, ті здібності, які мені Бог дав, що я перетворюю цей світ? Якщо я стараюсь тими здібності, які мені дав Бог, то Бог зробить ту справу за мене. Якщо я буду з добрим наміром, з доброю інтенцією йти, старатись, а Бог помножить в 100 раз дари. Тільки Бог дивиться, чи я хочу, чи я стараюсь, чи я не лінивий. А може лінь, матушка лінь, вона всім доступна. І це теж важно в якийсь спосіб від себе вимагати. І окремий заклик він звертає до тієї молоді, яка відчуває віддаленість чи недовіру до церкви. Багацько молоді, які сьогодні не довіряють церкві, так. Багацько маємо людей, які не дуже вірять. І дозвольте собі бути захопленими Ісусом, ставайте йому свої важливі запитання за допомогою сторінок Євангелія. От коли я читаю Євангеліє, коли що я ці питання ставлю Господу. Дозвольте собі бути збентеженими Його присутністю, яка завжди благодатно впливає на нас у кризових ситуаціях. Він поважає нашу свободу більше, ніж будь-хто інший. Ми думаємо, що Господь хоче забрати нас свободу. Ні. Він поважає, і ми маємо право, ми маємо вільну волю. Він не нав'язується, але пропонує себе. Надайте йому простір, і ви знайдете своє щастя. В тому, щоб слідувати за ним. І якщо він просить, повністю віддайте себе йому, заохочує нас Святий Отець.
Тому папа Франциск пригадує, що 2024 рік присвячений молитві, коли ми покликані наново відкрити безцінний дар вміння діалогувати з Господом. Від серця до серця, стаючи таким чином паломниками надії. Діалогувати. З Господом треба не тільки розмовляти словами ксьонжки, молитовника, словами Святого Письма, так? І просто з ним запитувати. Дуже важливо, коли ми запитуємо Господа: Господи, що ти від мене бажаєш, що ти від мене хочеш? І тоді це може нам допомогти. Далі папа каже, незважаючи на невдачі та непередбачування зупинки, добро, яке ми сіємо, тихо зростає. І ніщо не може відлучити нас від кінцевої мети, зустрічі з Христом і радості життям у братерстві одні з одним у вічності, так пише папа. Ніхто нас не збавить. Святий апостол Павло каже, хто може вас відлучити від Господа? Ніхто, від любові Бога. Ніхто нас не може відлучити. І тому ми мусимо з вами старатися вміти слухати. Вміти слухати і діалогувати з Ісусом Христом. Є така книжка «47 років». Написав її священник Кляс, кажеться, якщо не помиляюсь. 47 років життя. Він показує на прикладі святого Максиміліана Кольбе, який прожив 47 років, і показує на прикладі Рудольфа Гесса, який був комендантом Освінцімя. Вони разом були міністрантами, разом служили в вівтарі. Один став священником, монахом, а один став есесовцем. Один служив Богу, а другий служив дьяволу. І дивіться, скільки він приніс нещастя людям. І коли вже перед йому винесли кару смерті Рудольфу Гесу, і він перед смертю висловить у того в'язня, над котрим він колись знущався як священником. Тому що, знаємо, Максиміліан Кольбе, ну, в голодовій камері пішов за Францишка Гайовничка.
котрого вивели на розстріл, а він дуже просився, у мене жінка, шестеро чи семеро дітей, ну, не хотів за... Максиміліан Кольбе вийшов, каже, я піду за його. Того чоловіка відвели назад в камеру, а Максиміліана Кольбе в голодову камеру, і він загинув голодною смертю. Ну, потім спалили їх в газовій камері і так далі. Але що характерно, дивіться, і на цьому його процесі беатифікаційному був цей чоловік, за котрого він віддав життя. Дивіться, як справджуються слова Ісуса Христа. Нема більшої любові, хто може своє життя віддати за іншу людину. Це найбільша любов. Ми зустрічаємося з цією любов'ю з вами щоденно в Євхаристії, щоденно Ісус Христос. Ми зустрічаємося з вами щоденно не раз в житті свому. Як важно навчитись віддавати своє. І тому мені хотілося сьогодні, є проблема покликання. Я думаю, що в цьому монастирі принаймні хоч 10 дівчаток залишиться, да? Підніміть хто руку, хто тут залишиться в цьому монастирі? Ну не бійтесь, хай подивляться на вас інше. Дівчатка, відваги, не бійтесь, я є з вами. Хто залишиться в цьому монастирі? 10 дівчаток. Піднімайте руку, не ногу. Хтось там вже лежить і... Дорогі мої, церква сьогодні потребує вас. І це найліпше життя, яке ви можете присвятити Господу Богу. Ви ніколи не пожалкуєте. Ніколи. Ви побачите, як Бог через вас буде діяти. Бог діє через нас. Він потребує наших рук, наших ніг, наших слів, нашого горла і так далі. І як ви залишитесь, подумайте дуже добре над цим, застановітесь собі. І ви побачите, які ви будете щасливі. Будете щасливі в цьому житті. Бо можна розминутись своїм покликанням, Бог може кликати, але Він, як я вам говорив, Він нікого не змушує. Хоче добровільно. І якщо ви подумаєте над цим, і хлопці, які, наприклад, від 18 до 30 років, є тут? Підніміть руку, хлопці, які мають від 18 до 30. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну не дівчата піднімають руки. Дівчата до семінарії не підуть. Не понял, то дівчинка піднімає чи хлопець? То підійдете до мене сьогодні, добре?
Або дайте мені свій телефон. Добре? Раз, два. Запишіть отих двох хлопців і там того хлопчика. Телефон. Напишіть на бумажку, залишіть мені. Я дуже вас прошу. Добре? Не забудьте. Сьогодні, коли ми спам'ятаємо Гіацинта, він, коли молився в Кракові, перед там є олтаж його, з лівої сторони, коли заходимо в базиліку, є олтаж. І він молився перед тим вівтарем, і світло таке оказалось над тим вівтарем, і Мати Божа якби спускалася на той вівтар і сказала: «Сину, твоя молитва подобається Господу. Що хочеш, в нього проси за моїм заступництвом. Що хочеш, все мій син виконає». І коли ми просимо за заступ наших святих, Господь все виконає. Але його треба просити. Тому старайтесь, старайтесь в своєму житті. Бог діє в нашому житті. Тому мусимо. Я вчора був в одній родині, я був здивований, ви знаєте, 13 дітей. Ви ніколи не повірите. Йому 33, а їй 35. Правильно, 33. Вони венгри, мадяри. Втікли із Запоріжжя, все розбили, живуть в Міцівці, там, де Славік Клімбовський, за село таке. Ні, ще одне наступне село там, за Маліївцями трошки далі. І Морозів, да, вони на хуторі Морозів. Хтось є з Морозова? На хуторі Морозів. Ви представте собі, 13 дітей. В неї було четверо з першого чоловіка, я не знаю, де перший чоловік. Семеро народилось уже з цього другого чоловіка. І двоє вона забрала, тому що її сестра психічно захворіла, забрали до лікарні і не пускають, вона забрала ще цих двоє дітей. І тому 13 дітей, він 15 і старенька бабця. 16 чоловік чи 17 в одній хаті. Ну там я зайшов, там як куратник, звісно. Як курочки. Я питаю, де та квочка, яка стільки курчат висиділа? І вона така худенька, мала. І останнє, я таки не взяв, якщо вислала це, Дієго, скажи, хай вишле, зараз покажемо їм. Малесеньке дитятко, ти знаєте, таке йому 1,5 місяця. Я тримав на руках, як котенятко. Таке гарненьке, таке маленьке. Дієго, скажи, хто це зі мною туди їздив?
Габріель. Габріель. А Габріель не став, тому що він боявся. Він такий подобний до них, що припишуть йому. Він такий теж чорнявий, вони всі чорні. Я був, <laughs> тебе теж не прийняли. Але цікаво, ви знаєте, і я подивився. Думаю, оце чоловік, дивіться, 33 роки, він би міг би собі скласти життя інше. Дивіться, в його любов до цих діточок, цієї жінки. Я дивлюсь, як він клопочеться за це все. 13 дітей. Одне за одним. Вони кожен рік була дитинка. Ви представте собі, оце любов. І вони не знищили їх. Ні одного аборта не зробили. Ні одної дитини не забили. І Бог буде благословити. І ми їх всіх охрестимо. Готують сестри Морозові до хрещення, батько теж, мама не хрещена, батько хрещений. Вони, ну, він греко-католик, а вона хіба, ну, каже, що католичка. Але цікаво, дивіться, я подивився на цього чоловіка, що так себе жертвував. Сьогодні їх 30, 13, 15, 17, накормити кожен день 3 рази їсти треба дати, правда? Як ви думаєте? Це треба працювати день і ніч, бідний. Він так і працює. Оце колись, я хіба розказував вам, ходив один пробощ по коляді, і вже 8 років ходить, нема дітей. Приходить і каже до чоловіка: поїдь до святого Антонія в Падову і постав свічку. І будуть діти. Він поїхав, поставив свічку, і кожен рік дитинка. Приходить, приїжджає, як пробощ по коляді, і питає, а де чоловік? А жінка каже, вже поїхав тусить свічку. Він як запалив, то діти почали, а як потушив, то все, діти перестали родитись. Дивіться ж, казалось би, такий знак. А якщо ми з вірою до Бога і з любов'ю, Бог через свічку може чинити чудо в нашому житті. Все, слава Ісусу Христу! Я вже опаздываю, я вже